Доброго дня, шановні підписники та ті, хто будуть дивитися мене вперше. Новина сьогоднішнього дня – це скасування Господарського кодексу України. Сьогодні 28 серпня, і він втрачає сьогодні свою силу. Я хочу звернути увагу, у зв'язку з цим дуже багато різних змін для юридичних осіб є, які починають діяти від завтрашнього дня. І для тих, у кого багато різних заключених договорів. Ми всі знаємо, що таке первинна документація, да? Що таке договір, що таке видаткова накладна, акти виконаних робіт. В деяких із цих документів, можливо, є посилання на Господарський кодекс України. Тобто ці документи потрібно з завтрашнього дня вже оновити і видалити посилання на Господарський кодекс України. У моєму випадку я би хотіла продемонструвати, наприклад, на прикладі свого договору про взаємовідносини. Я підписую його зі своїми клієнтами, яких веду, і у мене було посилання на Господарський кодекс. Я його замінила, зараз я вам скажу. Ось пункт 5.6 додала. Сторони зобов'язуються врегулювати спори, що виникають у зв'язку з виконанням цього договору шляхом переговорів. У разі недосягнення згоди спір вирішується в судовому порядку відповідно до Цивільного процесуального кодексу України та чинного законодавства. Досудове врегулювання спорів є добровільним, якщо інше прямо не передбачено цим договором. Також я би хотіла, щоб ми звернули увагу на трудові договори, тому що, наприклад, коли я заповнюю свій трудовий договір, у мене було посилання на Господарський кодекс України, я його також там видалила, це посилання, і замінила зовсім на інші посилання. Тому раджу вам придивитися обов'язково від завтрашнього дня до ось таких от моментів, все підчистити. Якщо хтось не хоче, наприклад, цим займатися, ви можете звернутися до мене за цією послугою. Я можу вам абсолютно спокійно зробити ось такий договір, надати свій, до прикладу, наприклад, дівчата, які дивляться мене, які ведуть ФОПів, надати за додаткову оплату. Не безкоштовно, тому що деякі собі там фантазують, що я маю комусь щось віддавати безкоштовно. Ні. За додаткову оплату, будь ласка, звертайтесь в особисті 098 092 90 42. Viber, Telegram, WhatsApp, там все є на цьому номері. Будь-який спосіб для вас, який комфортний. Обов'язково Обов'язково потрібно все підчистити. Потім, згідно цього кодексу, у нас з вами втрачає силу штатний розпис. Наприклад, у мене в трудовому договорі є посилання на ставку згідно штатного розпису. Зараз одну хвилинку, я одразу спробую знайти, де він, щоб ми предметно поговорили про це. Так, зараз, зараз, зараз. Так, трудовий договір. Ось у мене, коли я даю посадовий оклад, наприклад, посада не передбачено, надається право на оброблення. До речі, багато хто не посилається в трудових договорах. Цей пакет документів у мене також продається для оформлення найманих працівників. У нього абсолютно демократична ціна 1000 гривень. В пакет входить трудовий договір, відомість, табель, наказ на призначення, заяву, як написати, тобто і навіть посадова інструкція. Такий весь хороший комплект. Будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, 5 хвилин і все у вас. У форматі Word, Excel ви туди просто додаєте свої дані. Все. Всі формули прописані, все прописано. Ось тут обов'язково в своїх трудових договорах маєте посилання, що дає право на оброблення своїх даних згідно закону України про захист персональних даних. Бо коли ми проходили перевірку, у нас було зауваження. Це було 4 роки назад, я переробила усі договори і додала цей пункт. Так? І далі у нас іде, цей договір є безстроковим працівника. Ось дивіться, оплачувати працю працівника. Давайте так ось. Оплачувати працю працівника у розмірі згідно штатного розпису, але не менше встановлених соціальних гарантій. І от наказ на штатний розпис, я там уже собі спокійно змінюю, коли не хочу індексувати заробітну плату. Ми знаємо, да, що можна підняти раз на 3 місяці заробітну плату на суму приблизно індексу там 150-200 гривень. І можна наступні там 3-4 місяці не індексувати заробітну плату. Це такий маленький лайфхак. І ось тут хочу звернути вашу увагу, що Господарський кодекс скасовує обов'язкове ведення штатного розпису. Але його ніхто не забороняє далі вести. Ось, наприклад, у мене ось така концепція. Я існую згідно штатного розпису. Я маю спокійно можливість існувати в рамках цього штатного розпису. Значить, Мінекономіки говорить, що потрібно далі його вести, цей штатний розпис, а Держпраці говорить, що по бажанню. Тобто за це, за відсутність штатного розпису, штрафувати не будуть, але якщо ви, отак як у мене, наприклад, концепт такий складений роботи у ФОПа, сказали, що написано було офіційний лист наданий Роз'яснення, що не проти, будь ласка, ведіть, ніхто вам цього заборонити не може. Але якийсь наказ перездавати, типу там з 29 липня це штатний розпис за власним бажанням, ні, не треба ніяких наказів. Або наказ про скасування штатного розпису. Ні, не потрібно. Все, його просто з наступного дня може не існувати. Все, він має право не на існування. Будь ласка, зверніть на це увагу, кому потрібно, замовляйте дану послугу. Все абсолютно по демократичним цінам, все швидко виконується і без проблем. Також прошу звернути увагу на посилання під відео. Багато знижок, багато референтних посилань, тобто ви і я при бонусах залишаємося, можливо, щось комусь там знадобиться. Там і касові апарати, там і банківська система, там і страхова система, на все є знижечки. Зверніть на це увагу. Також прошу звернути увагу на мій мерч <laughs> чаї від Світлани Анатоліївни. Можливо, зараз йдуть уже холоди, можливо, комусь захочеться тепленького або оздоровчого чаю на зиму. Також варення, мед з власної пасіки, з власного саду. Будь ласка, ціни просто найнижчі по Україні. <laughs> Хочеться, щоб всі були здорові, морально, психічно, психологічно, блін, не знаю, фізично, щоб ми усі були якоїсь такої, як то кажуть, вищого гатунку люди, тому що ми того варті. Сьогодні 28 серпня, Київ сьогодні просто взривався. Померла одна моя знайома людина, і я хочу виразити співчуття всім тим, хто сьогодні втратив когось близького, когось знайомого, хто втратив сьогодні свої машини, хто втратив сьогодні свої квартири. Тримайтеся, люди, і давайте не будемо до них байдужими. Якщо якась така людина попросить у нас допомоги, нехай ми не можемо матеріально, то хоча б морально підтримати 100% ми можемо завжди. Не відвертайтеся від таких людей. Інколи сказати, що все буде добре, ти з усім впораєшся, цього буде достатньо. Повірте мені, людині, яка багато чого втратила в цьому житті. Тому тримаємося разом. Слава Україні! Я надіюсь, ми переможемо. І коли-небудь з вами обов'язково записуємо відео привітання усіх з перемогою.